Не в очі, а в голову ззаду відстукали кулі. В коридорах вже крок конвоєнтів замовк. Знаю, солодко вам, прокураторе Ульріх, затягатись тепер мусульпромським димком. На затятих вустах немаскована злоба, транспарент самовпевнення, ваше чоло. Та дарма над частиною шостою гльобу гордовито підводити лоб. Він законів державних слуга і захисник, і черкнути пером не здригнулась рука. Та написано де, що історія звисне вже незмінна на вістрі тригранням штика. Бо в підвалах в'язниць і катівень, і каторг, в усеволонській тайзі, в чорних покладах руд, в темних штольнях сердець, заховавши відплату, вже нові царевбивці ростуть. Чи ж не чуєте ще хід напружених кроків? Чи не бачите вже блиск народжених сяйв? Недаремно поетів під муром цегляним епохи вже вітають букетами сальв.